Друзі, на короткому огляді Olax M F дев'ятсот вісімдесят один. На боковій панелі розташовані дві кнопки – увімкнення та кнопка V P S. На задній частині розташований роз'єм під сім-карту та для карти пам'яті. Ось сама батарейка на дві тисячі сто міліампер годин, вистачає приблизно на десять годин. Та задня кришка, на якій розташована наліпка з паролем від Wi-Fi. Збирається він дуже просто. Вставляється акумулятор, закриваємо кришкою. На першому індикаторі бачимо мережу, чекаємо, поки з'явиться сигнал. Так, сигнал з'явився. Тепер приєднуємося до мережі Wi-Fi та затестимо швидкість. Швидкість ми перевіряємо в місті Запоріжжі. Так, бачимо, що вона досягає тридцять три мегабіти на секунду. Друзі, наразі це все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.